Привіт, мене звати Борис, мені тринадцять років і я навчаюсь у Світязькому ліцеї. Я дуже активний і допитливий хлопець. Найбільше мене цікавлять точні науки, особливо математика. Завдання складних задач і головоломок приносить мені велике задоволення. Але, крім того, я займаюся дзюдо. Цей вид спорту допомагає мене не лише тримати себе в формі, а й розвивати силу, витривалість та дисципліну. Цей вид спорту вчить мене дисципліни та поважати свого суперника. А ще я люблю гуляти з друзями. Часто ми граємо в футбол або просто весело проводимо час на свіжому повітрі. Проте найбільше з усього я люблю читати. Це захоплення з'явилось в мене ще з чотирьох з половиною років. Після того я завжди шукаю нові книги, які могли б мене зацікавити. Коли я перечитав всі книги в нашій сільській бібліотеці, я перейшов на Шацьку бібліотеку і перший раз взяв понад десять книг. Після того став її постійним читачем. Нещодавно я познайомився з творчістю Олени Пчілки. Її книги завжди сповнені мудрості та тепла, які надихають і залишають слід у серці. Олена Пчілка була не лише письменницею, але й активною громадською діячкою, яка багато зробила для розвитку української культури. Її книги допомагають нам краще зрозуміти нашу культуру і історію. Особливо мені запам'яталася її народна приповістка «Ворона і рак», яку я вам хочу продемонструвати. Якось то виліз на землю рак із своєї печери, а ворона поблизу стрибала, побачила та й вхопила його. Вхопила, держить у дзьобі міцно, та й думає, як би то за нього краще взятися, щоб з'їсти. Бачить рак, що не переливки, та й пустився на хитрощі. Каже вороні: "Ой, вороно, вороно, знав я твого батька, що ж то за хороший птах був? Розумний який, Боже!" Угу, каже ворона, а сама так цупко держить рака, не розтуляє дзьоба ні трішки. "Ой, вороно, вороно, промовляє знов рак, знав я твою матір. І що ж то за моторна та мила птаха була? Куди іншим воронам до неї? Угу, знов обережно проказує ворона. Ой, вороно, вороно, таки одно править рак. Знав я братів твоїх та сестер. Що ж то за гарні та вдатні були? Сказано, хорошого роду. Угу, все однаково відмовляє ворона. Але ж, каже рак, ти ж всіх їх переважила, такої прехорошої, такої розумної, такої примилої, птахи і в світі нема. Правда ж?
Від тих слів ворона так стішилася, що забула за все й гукнула: "Еге", мовивши теє, ворона і розчепила рота. Рак тоді плюсь у воду, тільки його й бачила ворона. Отак то піддурив рак ворону. А чим? Облесливим словом. Велику силу воно має. Ця приповістка показує нам, як облесливе слово рака змусило повірити ворону, демонструючи його величезну силу. Вона вчить нас не піддаватись на оманливі слова.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.